Шановні врадіївчани, щиро вітаю вас з Днем Врадіївської громади, який припадає на останню суботу вересня. В цьому році це свято проходить в умовах військового стану. Тому я хочу висловити подяку всім нашим землякам, які стали на захист суверенітету України в жорстокій боротьбі з російським агресором. Низький уклін вам за вашу мужність, самовідданість, за любов до рідної землі. Ми пишаємося вашим подвигом, а також схиляємо голови перед тими героями, які віддали за перемогу над ворогом найдорожче – це своє життя. Їх подвиг безсмертний, пам'ять про них буде жити вічно в наших серцях. Я щиро вірю в те, що наступний день нашої громади буде мирним та світлим. Тому сьогодні я бажаю всім нам, перш за все, перемоги, і нехай цей затишний куточок нашої планети, який носить милозвучну назву Врадіївщина, приносить кожному з нас щастя і радість, любов і успіх, удачу і надію. Бажаю нам всім взаємоповаги, розуміння, доброго блага і, звичайно, мирного неба. З святом, дорогі земляки!